За інших умов Путін готовий говорити, коли він царєва дворця, понімаєте? Пауза, наприклад, і 30-дневне умовне перемир'я не буде гарантувати закінчення війни. Але там перша половина липня, вона отака сама, як в принципі, ми бачимо червень. Всіх вітаю, ви на каналі ТОП. Я Христина Бековець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається Шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю вас, рада бачити. Да, привіт. Одразу для наших глядачів ви завжди дуже просите. Зазначаю, що ми це відео записуємо 27 червня, і ви або сьогодні або завтра вже побачите його у нас на каналі. Тому обговорити хочу найактуальніші новини. Сьогодні поки готувалися до вашого інтерв'ю, натрапила одразу на декілька статей в різних змі, але суть їх про плюс-мінус. Однакова пише наступ РФ на сумщини. Чому це зара? Чому ще зарано говорити про успіх ЗСУ?» А, наразі пишуть, що ситуація на Сумщині вже не є критичною чи повністю неконтрольованою, Проте говорити про стабілізацію ще зарано. Тож а, хочу запитати, яка реальна зараз ситуація на Сумщині? Важка, бо ми дивилися і ці напрямки, я ж переглядаю постійно. Вона зонована, тобто, десь а, просування ворогу було зупинено, а, десь їм ворогу не дали закріпитися, тобто це зонами, да. Ну. Участками коротше, ви зрозуміли, а десь продовжуються е, поступові е, дії агресивні з боку да, наступні дії з боку ворога, і де ми ще не маємо контролю над територією, тому що завдання не просто зупинити завдання не дати закріпитися і відкинути назад. А це завдання, яке не вирішується не за тиждень, не за два. Тобто тут пев певні зусилля мають бути прикладені для того, щоб зупинити спочатку просування ворога, потім е зробити зробити таким чином, щоб ворог не міг закріпитися на взятих позиціях, розкласти всі свої ландухи і манаття, а потім тільки почати посувати. Це ще ну це ще не питання, не тижня і не двох. Це ще колотнеча буде ну мінімум місяць. Тобто ось ці всі матеріали, в яких пишуть, що ми зупинили ворога, що ситуація стабілізується. Це частково правда? Це ну, це, ні, воно правдиво звучить у форматі ворог да, зупинений. У вас немає ну, немає проривного просування, як було до того. Тобто ворога стопнули якісь певні точці. Але ж робота не закінчилася, його мало того, що треба стопнути, стримувати, не дати закріпитися, відігнати назад. Знову ж таки пишуть, що ймовірно найближчим часом росіяни наступатимуть на запорізькому напрямку. Зафіксовано там велике пересування техніки і БК. А Яка буде ситуація в запорізькому напрямку, і наскільки ймовірний ось цей наступ? Ну, ресурс вони дійсно походу підтягують кудись в ну на, на запорізькому напрямку? Бо тут, ну, тут якісь зміни. Тут, скоріше за все, вони щось кудись перекидають, десь щось підсилюють. Стосується це, до речі, не тільки Запорізького напрямку, бо тут в мене випадає мінімум декілька напрямків. Скоріше за все, вони будуть тиснути і Запоріжжя. І е, я підозрюю, що ми говоримо про активізацію і Херсонського напрямку і Донецького ну на Донецькому напрямку. Там і так постійно колотнече відбувається, але це то ще в розгалуження, в підсилення сусідніх напрямків. Напрямків, тому що ну задача як є тиснути лінію фронту, так вона і є. Ну, типу, тут вона нікуди не ділася. Є жертви, є велика кількість. Причому з обох сторін потрійці по мечів. Чи можуть бути у ворога просування? Можуть бути якісь підступні а, просування, тобто це не зовсім в пряму в лобову, а там в, заходи в тили, намагання оточення, якісь хитрі, я не знаю, там підкопи вилазання з, зі спини. Ну, тобто Отакі от моменти можуть бути серйозні просування, м, прям серйозні масштабні отакі на храпом навряд чи, бо їх весь наступ іде по пентаклям. Пентаклі повільні. Тобто це тиск, е, ну, повільний тиск. Да, це як... Е, цей асфальтовкладочний каток, знаєте, типу медленно, дуже медленно, але тим не менш, тиск все одно є так. Зрозуміло. А знову ж таки, з новини сьогоднішніх на Вінниччині прикордонники розвернули чоловіка, який намагався виїхати за кордон вже вдруге, завдяки інвалідності тестя. У Мене питання буде трохи в іншому напрямку: що буде далі з тими, хто все ж таки незаконно перетнув кордон. Їх будуть чи будуть їх намагатися якось повертати, чи будуть карати, чи вже от просто залишать і хай живуть, де вони там живуть вже до кінця свого життя. Просто в'їзними будуть в Україну. Ну тут перше скоріше за все, обмеження фінансове. Я так підозрюю, що мабуть. Ті, хто будуть підозрюватися в незаконному покиданні країни, це питання грошей, і блокування, можливо, там українських рахунків, якоїсь отакої історії. Але давайте відверто знову ж таки: ті, хто з кінцями нелегально покидає Україну, вони не планують повертатися в Україну. Вони їдуть в один кінець в 99% випадків. випадках. Ніхто не, не планує потім повертатися додому. Тут все продається, платиться хабар, причому немалий. І людина їде в один кінець. Не плануючи повертатися додому, тобто, це от таке, знаєте, в в масштабі. А вихоплювати їх потім десь поза кордоном ну, дуже важка історія. Дуже важка історія, бо вони знаходяться в більш захищеній позиції, ніж до них може дотягнутися українське законодавство. тому... Теоретично, чи можливо, що коли-небудь все ж таки цим людям дозволять повернутися в Україну? Ну там закінчиться війна, про деякий час і скажуть добре, все одно там повертайтеся, навіть якщо ви незаконно виїхали. Ну, тут такий момент, а чи будуть хотіти люди, які незаконно виїхали з України повертатися ну, ви в Україну? Знаєте, можливо, все одно, не назавжди, але там приїхати, ну. можливо, родичі все одно і тут таке питання. Причини можуть бути різними. Ну, це тільки при зміні імператора, тільки при зміні імператора. Все. Mm -hmm. Так, добре, білий дім пропонує скоротити фінансування розслідування ймовірних російських зверств і злочинів в Україні. Про це Reuters з посиланням на свої внутрішні канали. і Документи. Тобто, питанням іншим, ось це скорочення фінансування розслідувань різних абсолютно різних. Там я дивилася різні галузі, різні компанії, різні організації. Але таким чином, чи не планує Америка поступово закривати очі на всі воєнні злочини Росії? Не зовсім. Вони перекидають, я так розумію, левову частку цього заняття на Європу в першу чергу. Тобто, щоб це було не за їх рахунок, а за рахунок Європи. Європа та не припиняє розслідувань. Це американським е компаніям обмежують доступи. Це перший момент. Другий момент тут дуже цікава зв'язка. Я так розумію, вони намагаються скорочувати тему правосуддя, но не в контексті правосуддя, а в контексті державних установ, типу ООНів і прочої цієї бюрократичної машини, виключно у питанні грошей. Які їм надаються. Ну, тобто, давайте так, зараз поясню: ми з вами, як українці, дуже часто задаємо питання: А на хіба нам треба ООН? Ну, як от організація, в тому вигляді, в якому вона є, абсолютно імпотентна, занепокоєна. Нахріна нам треба роздути штат магате, який приїжджає і не бачить геть ніяких порушень норм на Запорізькій АЕС. Тобто, у нас є цей вираз в українському суспільстві, але за за цим виразом стоїть що? Правильно, скорочення штату. Прибирання фінансування подібних організацій, розпуск певних. Ну ви поняли лиць в цій організації? От зараз відбувається приблизно така сама історія. Європа тут просто намагається скинути свої о, якісь бразди і обов'язки на Європу, яка буде займатися за свій рахунок розслідуваннями. Все. нічого нового тут не відбувається. Тоді питання наступне: чи буде Європа цим займатися, чи цікавиться Європі, а не через якийсь певний час, ну, так як Америка скаже, ну ми там скорочумо фінансування, грошей немає, розбирайтесь самі. Уже підписаний документ. Ну, Європа вже вляпалася, все, все, кіна, кіна не буде. Навіть якщо б хотіли би злитися, вже не, не зовсім виходить. Уже підписала з Зеленським всі бумажечки. Все. Давайте повернемося знову до Америки і до Трампа. Трамп заявив, що готовий приєднатися до мирних переговорів щодо України в Туреччині. Але якщо там буде Путін, про це заявив Ердоган, знову ж таки пише Reuters. що це за гра Трампа? Ось він постійно заявляє: якщо буде Путін, я приїду. Для чого? Ставка на якісь емоції перспективи. Він, походу, вважає, що він проб'є оборону, грубо кажучи, Путіна емоцією, якоюсь пропозицією і якимись потенційними погрозами віч на віч. Тобто він вважає, що продуктивніше говорити а, з главами держави отак, от і він як на бізнес-перемовинах. Комірчкі директора сидить совет, а засновники компанії сидять і напряму вирішують питання. Ну, стара школа бізнесу. Це все як він звик робити. Угу. А, чи вірить реально Трамп, що Путін може приїхати? Чи це просто знову ж таки, аби поговорити, як він любить? Ні, він вважає, що Путін ну, готовий до ну буде готовий до комунікації за певних умов, звичайно ж. Але... Але так, да, він впевнений, що Путін не відмовиться від офіційної комунікації, обміну інформацією. Чи Путін можливість взагалі приїхати на переговори? Ці або якісь інші найближчим часом? Найближчим ні. Ну, прям щоб найближчим. Але перспектива не зовсім провальна, бо тут колесо фортуни і двійка кубків. Тобто, можливо, ці розмови з путіним ведуться, але знову умови: у нас є король мечів. Який потребує певної комунікації, і цей процес він насправді рухається? Ну він насправді рухається. Тільки прикол у тому, що по-перше, третя сторона тут іще приймає якусь участь. По-друге, -по зараз це невигідно для Путіна, бо це сімка Пентакли, це не ті умови, на яких він готовий їхати з кимось говорити. Він хоче якихось перспектив, він хоче якоїсь верховної жриці, тобто таємних казарій. Ну коротше, за інших умов Путін готовий говорити, коли він царва дворця, понімаєте те. Чи не дадуть Путіну ці умови. Хто? Трамп? Ну, Трамп той же. Путін не схоже, щоб його там всі просили, приїдьте, будь ласка. Чи дадуть... Ні, він не цього хоче. Він хоче певних переваг. А переваги Трамп йому, як би Трамп йому не намагався давати переваги, є Європа, є Україна, є поле бою. Він не досягає цілі навіть, ну, ну, Блін, ну це так само блін, звучить, як е, зараз е, Іран заявив, що вони перемогли Ізраїль і США. Ну, це знаєте, ну дурак думкою багатіє. Ну коротше тут же про інші умови мова йде. Єврокомісія підтримала початок першого кластера в перемовинах з Україною про членство в ЄС. про це заявила Урсула фон де Ляєр. Як буде ну, це такий гучна досить заява. О, як далі буде рухатися наш шлях в ЄС? Чи це означає, що ми вже на якомусь правильному напрямку в сторону ЄС? Дуже повільно. Ну, я казала і продовжую казати, ми побачимо, ми побачимо до, вообще якийсь результат туди, до 30-х років, 2030 х Зараз що відбувається це просто пусті заяви? чи для це бюрократична машина? Перемовні процеси тривають роками все одно як не крути, з усіма там. А ви недовиконали цей пункт, а ви недовиконали той пункт. А ви перевиконали оцей пункт. А давайте поговоримо. А ви ви подали заявку на на, на те, що ви хочете стати членом у члени Євросоюзу. Зараз ми розглянемо вас спочатку, як членів у члени. Потім в члени, а потім в Євросоюз. Ну, оце ж отак. Це ж не швидкий процес. Це ну медійна заява, яка говорить нам, що процеси, які будуть відбуватися, вони будуть відбуватися мінімум 2-3 роки. Мінімум два-три роки. Зараз середина 25-го року. Ну от порахуйте, це все одно повзе куди? 28 29 30 дев'ятий, не швидко. Ну, добре, так про виробництво нашої зброї сьогодні з'явилися кадри з наслідками удару, як стверджують українського української ракети дрону пекло по об'єкту в на Луганщині, по об'єкту окупантів на Луганщині, зазначу. І тут питання наступне: яка ситуація з виробництвом нашої зброї? Це якась якісь такі поодинокі заяви, чи все ж таки ми щось робимо в цьому напрямку? Ну, якби ми з вами нічого не робили би в цьому напрямку, у нас би була б би взагалі тотальна срака. У нас срака, ну не тотальна. Ну, Є у нас оборонка. Питання фінансування цієї оборонки, є домовленості про фінансування цих оборонок, є е, розробки, є щось масово виробляють, щось менш масово виробляють, бо не вистачає потужностей. Але ж ну, сказати, що ми зовсім ніць, нічого не робимо, ну ні. Угу. І як буде подалі, чи будуть фінансуватися? Ось, ну, Уже є певні моменти. Кожного разу, коли у нас випадають вкладання грошей в Україну в розкладах, а це випадає достатньо часто, ми говоримо ну, про передачу фінансів не завжди в прямому як фіндопомогу, а дуже часто як вкладання в оборонну промисловість. <тас> так, зрозуміло. Дрони ГУР атакували склади зберігання ракетного палива. В брянську цікавить чи найближчим часом якісь можливо гучні спецоперації? Чи будемо ми бачити? Чи будемо бачити якісь, хоча б масштабні удари по території у ворога? Да, так таке випадало ще на початку літа і програлося, да навіть весною випадало регулярно те, що готується операції. Потім сталася павутина. В мене як випадало, так і продовжує випадати, що є ще якась в в якій ми задіяли когось із партнерів. Я підозрюю, що британців і ця ну, і ця операція ще не сталася. І, і з того, що уже я дивилася в цих питаннях, то дуже, ну, дуже вирогідно, що о, до кінця літа ми можемо побачити якусь ну, таку приємну масштабну операцію. Mm. От, тому так. Тобто, Буде щось по масштабності і по приємності з, нашої, тобто з нашого боку, типу, схоже, на павутину? Ну я не знаю наскільки, але я бачу, планується операція. То вона дасть результат, все, я ж не знаю. Обмін військовополоненими відбувається зараз постійно, регулярно ось, ось ось, ось стався один з чергових. Чи можна вважати ось ці обміни певним кроком в бік розвитку мирних перемовин? Ну, тобто, 140... Дуже умовно. Дуже умовно, прям дуже умовно. Про що договорилися? Тільки про обмін. Конструктивною розмовою в інший бік, так і не відбулося. Це про гуманітарну, гуманітарні перемовини, розумієте? А не про військові. От у чому проблема? Коли ми говоримо про певні прогреси в перемовинах, певні прогреси це коли знайшли точки а, хоч якогось заприкосновіння, хоч в якихось військово-політичних питаннях. А зараз це більше виглядає як гуманітарна місія, да, грубо кажучи, від двох делегацій, які домовилися нарешті про те, що, мабуть, треба своїх бійців пообміняти. Бо Росія не дуже зацікавлена у поверненні свого хламу на свою ж територію. Ну, не дуже, би. От. Тому е, казати, що це прямо успішний успіх, ну, таке. Чи просрали ми остаточну точку, е, в якій ми розуміємо, що. У мене в річному розкладі, я повторююсь, постійно випадало дві точки: точка весняна і точка е, осіння, ймовірних, якихось зупинок, призупинок, заморозок, пауз. Я не знаю, цього року весняна точка повела нас. Там було якраз або стагнація або ескалація. Весняна точка вивела нас в ескалацію на літо. Є осіння точка. Чи просрали ми осінню точку? Ні, ще не просрали. Чи є якісь ем, перспективи на те, що, можливо, нарешті там якимись чудовими зусиллями буде більш конструктивна розмова російсько-української делегації або навіть зустріч потенційна там трьох президентів, воно ще є, воно ще нікуди не ділося, воно ще не просране. Да? Тобто, у нас ще літо, навіть не середина. Ми не зайшли ще навіть там до осінні, не наблизилися. Тобто, це можна переглядати дивитися, наскільки. Наскільки вгахана ця точка чи ні, бо там знову є розвилка або в ескалацію, або в стагнацію. Розумієте, типу, знову ми будемо на розвильці. І от ну, якби тому і ще не всрату все, але але й не прямо, що завтра всі взяли і домовилися. Ну ні. <гум> Не бачу світла в кінці тонелю. А, таку заяву зробив президент Литви і сказав, що війна в Україні навряд чи закінчиться в найближчі три роки. І власне все через зрозуміло, що відповідність від відсутність відповідної волі у Російської Федерації. А, чи зменшується взагалі віра наших західних партнерів? Ну і взагалі наших партнерів, у якої якесь завершення цього конфлікту. Тому що все більше заяв, що не бачать уже закінчення, не вірять і так далі. Ну, це логічні заяви, коли у нас немає повоєнно-політичного руху, коли ми топчемося на місці, коли є загроза для самого Євросоюзу або країн НАТО, які до речі, яка до речі дійсно є яка є. От у чому прикол. І да, коли в тебе Росія е тягне резину і кота за Бобінчики, розумієте? Ви не будете робити інших заяв. Пауза, наприклад, і 30-дневне умовне перемир'я не буде гарантувати закінчення війни. Воно буде гарантувати паузу, можливо, з великою кількістю, але. Де Росія порушить знову якісь норми, знову може конфлікт, нароститися новою силою, де ми не говоримо про завершення, де ми говоримо про ймовірні заморозки або паузи, але ж це не а завершення взагалі... війни. А взагалі чи можливо що ось це 30-денне перемиря? Чи говорять взагалі про нього? Тому що мені здавалося говорять, говорять про нього в колуарах, говорять про механізми, які дозволять, хоч якось, почати, хоч чого небудь і готується Європа до війни, тому що ось а, Макрон заявив, що і країнам ЄС потрібно задуматися на умов над умовами майбутнього діалогу. Потім він так багато говорив про те, що потрібно а, озброюватися, і про великий відрив від Росії, що Москва вже там досягла певного прориву в пев... ну, в озброєнні, зрозуміло. Чи йдеться мова про те, що Європа зараз готується до можливої війни? Так. Да. Так, да. не обов'язково з РФ. У нас є ще Китай. Mm -hmm. Ну, як би. Наскільки висока ймовірність війни з Китаєм? Достатньо. Бо є Тайвань. Ну, типу, поки є питання на закрити Тайвані, ймовірність а, загострення відносин між різними країнами і Китаєм достатньо велика. Чи планує Китай, можливий, наступ? Куди? На Тайвань? Ні, не Планую. на Тайвань. Куди? На Європу? Поки ні. Цікавить Тайвань. Тайвань точка приткновення в цьому, в цьому конфлікті. Чи готується Китай до якихось а, ну, таких військових ескалацій, так? Просто тіши їдеш далі, будеш. Китайці хитрі в цьому питанні. На останок, традиційно запитую у вас, о, можливо, не дуже подобається це питання, тому що відповідь традиційно останнім часом вона однакова, але тим не менше. Що буде з обстрілами найближчим часом? Нікуди вони не подінуться, вони як є, так і є. І навіть там зазираючи одним оком в липень, ну, липень. Не менш агресивний ніж червень, можна так сказати. Але це ми вже будемо дивитися на початку липня більш детально. Але там перша половина липня, вона така сама, як в принципі, ми бачимо червень. Зрозуміло, дуже дякую вам за інтерв'ю. Наші глядачі пишіть свої запитання, пишіть свої коментарі, пишіть свої думки. Ми все читаємо і будемо відповідати на це в наступних відео. Ще раз вам дуже дякую, пані Олександро, і до наступної зустрічі.